Перемовини щодо забудови на Ляхова 10 зірвалися. Засідання круглого столу за участі влади, забудовників, правоохоронців, прокуратури та громадськості перенесли на невизначений термін. Напередодні зустрічі всі сторони підтвердили свою участь. Однак в день круглого столу фірма «Архімета», замовник будівництва, повідомила, що їхніх представників не буде. Нашим журналістам на підприємстві пояснили, керівництво та юристи терміново вирушили у відрядження до Києва. Мешканці сусіднього з місцем будівництва будинку обурені.
В который раз мы сюда приходим, в который раз нам назначается встреча, и никого здесь нету. С самого утра все вчера прекрасно знали, что сюда соберемся, что тогда мы ходили к начальнику МВС области, Беху. Он же тогда нам вот так говорил: давайте встречаться, давайте собираться, давайте решать проблему, мы только за. Ну вот видите, кто пришел. Пришел такой ОСББ Ляхова, 12А.
Мешканці Ляхова 12А виступають проти того, щоб навпроти їхнього будинку зводили ще одну багатоповерхівку. Мотивують тим, що забудовники порушують всі норми.
В каждом доме должна быть своя придомная территория. И она, учитывая этажность нашего дома и тот, который планируется строить, она должна быть не меньше 20 метров. А там всего 45 метров. Вот где придомная территория будущего дома? Вот у нас такой вопрос.
Лідер громадського об'єднання Геннадій Сікалов, який теж мешкає поруч з місцем забудови, стверджує, забудовники просто ховаються від громади і тягнуть час.
Коли сьогодні прийшло питання в обличчя громади відповідати забудовнику Будінвест СМ і Архіметі, керівнику цих організацій Сірику, відповідати перед громадою, яким чином були фальсифіковані документи, ви бачите, його сьогодні немає.
На думку пана Сікалова, ховаються і представники міської влади, які відмінили зустріч. Лідер останнього бастіону додає, гра у схованки стає дедалі популярнішою в Полтаві.
Це вже, знаєте, пагубна практика, на жаль, в нашому місті і в нашій державі. Тікати від відповідальності. Але правда буде все одно. І ми доб'ємося цієї правди.
Геннадій Сікалов вважає, Олександр Мамай не має права обіймати посаду міського голови в такому стані.
Я, як головний редактор «Останнього бастіону», подав заяву відповідно до правоохоронних органів з проханням провести примусову психіатричну експертизу особи, яка вчора заявила під час сесії міської ради про те, що він ходив в школу, коли Петро І Полтаву захоплював. Також він заявив те, що гетьман Мазепа – це не його гетьман. Тому саме з цього треба розпочинати, що хвора людина, соціально небезпечна, керує нашим містом.
У прес-службі міської ради повідомляють, відмінили зустріч за проханням забудовників, які не змогли бути присутніми. А мер ні від кого не ховається і працює у звичайному режимі. Представники громадськості сподіваються, що зустріч може відбутися вже наступного тижня.